Привіт, малята! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – будова і різноманітність рослин. Будь ласка, подумай, до якої природи належать рослини. З яких частин складається квіткова рослина? Рослини належать до живої природи. Рослини складаються з частин, які називають органами рослини. Для чого призначені органи квіткової рослини? Давайте розглянемо. Корінь. Корінь усмоктує з ґрунту воду з мінеральними солями. Далі по стеблу рухається вода з мінеральними солями та поживними речовинами. У листках утворюються поживні речовини – крохмаль, цукор. Із квітки утворюється плід із насінням. Плід захищає і поширює насіння, а з насіння виростає нова наступна рослина. Погляньте, на які групи поділяють рослини. Наведіть приклади рослин різних груп. Вони поділяються на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Рослинки відрізняються формою, розмірами, будовою органів і тривалістю життя. Дерева та кущі – це багаторічні дерев'янисті рослини. Вони впродовж багатьох років ростуть, цвітуть, утворюють плоди із насінням. Якими за тривалістю життя є трав'янисті рослини? Подумай, будь ласка. Трав'янисті рослини бувають багаторічними або однорічними. Багаторічні рослини – це в нас конвалія, підсніжник. Однорічні – грицики, огірочки, помідори і так далі. Тобто два види їх – багаторічні, які живуть багато років, і однорічні, які живуть тільки один рік, а на наступний рік треба їх знову засівати. В однорічних трав'янистих рослин протягом одного року з насінини розвивається корінь, стебло, листки, квітка та плід з насінням. За один рік. У нас ось є деякі представники показані.
Восени вони відмирають. Наступного року з насіння виростають вже нові рослини. Багаторічні трав'янисті рослини впродовж року не тільки утворюють плід з насінням, вони запасають у цибулинах чи кореневищах поживні речовини, такі як цибулька, кульбаба, наприклад. Восени наземні органи відмирають в них, а в ґрунті зимують цибулини чи кореневища, з яких наступного року знову виростають нові рослини. Ось представники. Це в нас і пролісок, ромашка, барвінок, підсніжник, чистотіл, пирій та інші. Органи рослини забезпечують її існування за тривалістю життя рослини. За тривалістю життя вони поділяються на однорічні або багаторічні. Які однорічні та багаторічні рослини ростуть у саду, на городі, у парку чи біля твого будинку? Які ти бачив або бачила? Підготуй розповідь про тривалість життя дерев. Дякую за увагу! Ви молодці! Я вами пишаюся!